Військова наречена, кікімора або ж мольфарка та волонтерка. Усе це ляльки-мотанки. У Тернополі переселенка з Рубіжного разом з внучкою виготовляють колекційні мотанки з використанням військових елементів.
Наприклад, оця лялька наречена, вона присвячена дівчатам, чиє кохання обпалене війною, і які одружувались цього року. Бачите, її фата – ось така маскувальна сітка, захисна сітка.
Олена разом з внучкою до Тернополя приїхала навесні минулого року. В рідному місті Рубіжне залишалася до останнього, допомагала військовим та волонтерам. Близько двох тижнів довелося провести у підвалі. І коли з'явилася можливість виїхати, то взяли наплічники і під обстрілами втекли.
Обстріли були дуже потужні. Ми побували у пеклі. І вже неможливо було залишатися в місті. Ми залишалися до тих пір, поки ми могли допомагати нашим військовим, які захищали наше місто. А потім потужність обстрілів була така, що це вже унеможливлювало допомогу їм.
В Рубіжному жінка працювала в місцевому центрі туризму та краєзнавства, організовувала різні патріотичні заходи. Серед іншого, разом з дітьми виготовляла і ляльки-мотанки. В їхньому центрі була колекція таких ляльок, яка налічувала більше ста п'ятдесяти одиниць. Однак рашисти все знищили. Вже у Тернополі Олена разом з внучкою знову почала виготовляти мотанки.
У більшості випадків під час творчого процесу задум якийсь є, звісно, є. Але я навіть і по ходу можу змінювати матеріал, змінювати прикраси. Тобто все вже по, по ходу діла.
Вже коли лялька готова, то прикрашати її допомагає внучка Софія.
Я роблю прикраси з бісеру їм на шию. Е, Іноді я хотіла ще робити їм на ручки, але я зрозуміла, що краще буде робити ось такі намиста. Все під ляльку. Е, с- Частіше це камуфляжні кольори зеленого кольору.
Майже половина ляльок присвячена тематиці війни. Є й серед них мотанки, які відображають військові жіночі професії – снайперші.
Це ми присвятили дівчатками з дуже складною, але важливою військовою професією. Така кікімора. Я думаю, всі здогадались, кому ми присвятили. Ну, щоб їй не сумно було, ми до, до пари зробили їй ось таку мавку.
Матеріал для мотанок Олені приносять друзі, з якими вона вже познайомилася в Тернополі та Збаражі. Або ж вона сама знаходить тканини на місцевих барахолках. Вишивають одяг для ляльок майстрині зі Збаража. Серед військових мотанок є такі, які присвячені Одесі, Херсону та іншим містам.
Ми її присвятили чудовому малесенькому таку, такому селу е, Урзуф.
яке знаходиться на Азові. До війни ми відпочивали родиною там. І кожного ранку ми ходили повз бази Азов. Легендарних азовців ми бачили щодня. На жаль, ми бачили, що сталося з цією базою. Ми, ми бачили відеосюжети, які знімали загарбники.
Олена разом з внучкою Софією зараз готується до проведення благодійної виставки. На ній покажуть усі ляльки-мотанки, також експонуватимуться малюнки на патріотичну тематику Софії. Окремо на виставці показуватимуть та продаватимуть картини, які зараз малюють військовослужбовці, які лікуються у Тернополі.